От подивіться, оце є люди, які... Отут були латунні перехідники, фітінги, які йдуть от на будинки, і там, де є от центральне опалення. Оце ви бачите от наявність, як повідрізали частинами. І, в принципі, е, оце вже можна казати, що то вже не є робоча система опалення.
Керівник управлінської компанії Василь Фурда показує наслідки крадіжки комплектуючих системи теплопостачання у підвалі одного із будинків Калуша на вулиці Пушкіна. Чоловік розповідає, такі ж комплектуючі зникли ще у трьох суміжних будинках. За його словами, аби відновити мережу, потрібно щонайменше півмільйона гривень. Без тепла можуть залишитися мешканці шістдесяти шести квартир, які користуються централізованим теплопостачанням. Це приблизно двадцять відсотків від всіх жителів цих чотирьох будинків. Василь Фурда каже, аби відновити теплопостачання, людям пропонуватиме два варіанти – перейти на індивідуальне опалення або ж оплатити управлінській компанії встановлення нових мереж.
Ми ще не зустрічалися, я тільки от сказав, щоб людей попередити письмово, запхати повідомлення в кожну квартиру, не в цілий будинок, але тільки в ті квартири, там, де люди на центральному опаленні. І вже будемо з ними безпосередньо вирішувати далі долю, говорить, будинку.
Мешканець одного із будинків Євген Дмитрів каже, користується централізованим опаленням. Про крадіжку комплектуючих систем теплопостачання не чув. Що робитиме, аби не залишитись без тепла, ще не знає.
Ну, в мене, я вам скажу, <laughs> скажу, таких грошей немає, я пенсіонер, я вчитель-пенсіонер. Розумієте, самі розумієте, яка в мене пенсія і які мої статки. Так що на якісь великі кошти я... Це для мене нонсенс. Зараз е, переробляти опалення, знову ж, то тягне за собою, по-перше, це немалі кошти, по-друге, значить, тягне за собою ремонт зразу. Це ж будуть, значить, пробивати там, значить, і тому подібне. Це вже не для мене.
Ще один мешканець цього будинку розповідає, що цього року запланував відмовитися від централізованого теплопостачання.
Пообрізали батареї і своїм е, тим опаленням будемо електричним. Нам не треба вже того опалення. Не, так дорого платити, то що то, то можна здуріти. Я за світло менше буду платити, майже наполовину.
Заступник міського голови Калуша Богдан Білецький каже, у міській раді рекомендуватимуть мешканцям чотирьох будинків, де пошкоджена система теплопостачання, перейти на індивідуальне опалення. За його словами, такий варіант економніший, ніж заміна всієї мережі. Однак, аби встигнути до початку опалювального сезону, рішення про відключення від централізованого теплопостачання потрібно ухвалити до першого жовтня.
Ми розглядаємо варіант, щоб внести зміну в нашу програму надання компенсації за відключення мешканців від центрального опалення і включити цей будинок. Також це вона зорієнтована на придбання електроопалення, електричного опалення, і вона в розрахунку йде від чотирьох з половиною до десяти з половиною тисяч.
Як розповіла Суспільному речниця Нацполіції області Тетяна Іванюк, за зверненням Василя Фурди поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею про крадіжку. Ілона Захарук, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.